Вітання, друзі! Високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Боррель цими днями, виступаючи в Барселоні на конференції, заявив, що він не налаштований оптимістично щодо подій в Україні. Більше того, Жозеп Боррель очікує влітку наступ російських військ на українські позиції. Подібна заява Жозепа Борреля у Барселоні дає підстави зробити щонайменше три висновки. І всі ці висновки є невтішними, якими вже є. Висновок номер один. Складається враження, що наші західні європейські партнери, вони перебувають у стані неадекватності і, на жаль, з ними ніхто не працює для того, щоб вивести їх з цього стану неадекватності. А це наша з вами задача. Другий невтішний висновок – так немає з ким працювати. Тому що наші західні партнери демонструють всі ознаки сенильної деменції або старечої недоумкуватості. Безперечно, це більше такий метафоричний діагноз, але він не позбавлений підґрунтя. Я поясню, чому я зробив такий висновок. Ну і третій невтішний висновок, так і немає кому працювати. Тому що українська сторона представлена як не інфантилами, то людьми, які, можливо, і досвідчені, але сформовані в оцих тепличних оранжерейних умовах. У них у самих викривлена реальність, і вони самі демонструють часто ознаки неадекватності. Тобто, з одного боку, немає з ким працювати, а з іншого боку, і немає кому працювати. Чому я зробив другий невтішний висновок? Чому я схильний вважати, що ми маємо справу в особі от Борреля, його заяви, з людьми, які страждають на сенильну деменцію або цю старечу недоумкуватість? Тому що наші західні партнери, вони втрачають здатність контролювати себе на протиріччя. От Боррель явно демонструє втрату цієї здатності. Звичайно, мова йде про російський наступ. Російський наступ. І у Борреля це все поєднується в голові. Він не помічає протиріч. Нас перед цим наші західні європейські партнери переконували у тому, що вони достатньо нам дали зброї і очікують від нас на наступ. Але якщо нам дали достатньо зброї, то наступаємо ми. Це зрозуміло, так? А ворог обороняється і тікає. Але якщо нам недостатньо дали зброї, то тоді ми не можемо наступати. І це треба дуже чітко розуміти. Якщо Жозеп Боррель очікує на російський наступ, то він автоматично визнає факт недостатнього озброєння українських збройних сил. Це однозначно. Не може одночасно наступати одна сторона і інша сторона. І це теж ознака, до речі, Сенильної деменції, тому що я так розумію, що у наших західних партнерів в їх світогляді може відбуватися одночасно дві події. І там український наступ, і російський наступ. В голові у нормальної людини такого не може бути. І для цього мають бути наші українські комунікатори, а ми до війни були лідерами з фахівців з комунікацій, які би мали пояснити нашим західним партнерам, якщо вони в чомусь помиляються, що такого бути не може. Що одночасно вони очікують від нас наступу і в тому числі очікують наступу від Російської Федерації, при цьому запевняють нас і весь світ у тому, що вони нам достатньо дали зброї. Це все одно, що отакий приклад наведу, чим би мали займатися наші комунікатори, і пояснити Боррелю, що якщо футбольна команда перебуває одна в атаці, то інша обов'язково обороняється. Не може бути, щоб дві команди одночасно перебували в атаці. Одна побігла з м'ячем на одну сторону поля, а ті без м'яча побігли на іншу сторону поля. Це, навіть не шизофренія, це щось не в порядку, серйозно відбувається. Ну і до другого моменту, до ось цього неналаштованості на оптимістичний сценарій. А що, власне кажучи, Боррель розуміє під оптимістичним сценарієм, під позитивним сценарієм? Виявляється, наші західні партнери не роблять ніяких висновків. Вони продовжують марити перемовинами. І що турбує Борреля? Його турбує не відсутність українського наступу. І оптимістичний сценарій – це не для нього, це не український наступ, а це Росія з Україною за столом перемовин. І чим стурбований Боррель? Це, до речі, новина і стаття така, вижимка «Українська правда» від 29 травня. Він стурбований тим, що Путін не сяде за стіл переговорів до тих пір, поки він не зробить всіх спроб виграти війну. І тут ми підходимо до наступної ознаки неадекватності. Наші західні партнери не розуміють, що сторона, яка почала агресію, вона її почала не для того, щоб підписати капітуляцію. І Російська Федерація ніколи не сяде за стіл перемовин. І Боррель у своїй заяві і у своїх оцих коментарях не помічає ще одного протиріччя, що він з одного боку визнає повне небажання і нездатність Російської Федерації сісти за стіл перемовин. В принципі, Росія ніколи не сяде на перемовини, так як гітлерівська Німеччина ніколи не планувала сісти за стіл перемовин.
Тому що це може бути тільки капітуляція, і вона проводиться зовсім іншою людиною, не Путіним. І до цього треба ще дійти. І от він, Боррель, розуміє, що Російська Федерація не збирається ніяких перемовин вести ні з нами, ні з Євросоюзом, а з іншого боку, він сподівається, що якщо дати можливість Російській Федерації, Путіну використати всі можливості виграти війну у нас, от після цього, як він використає всі можливості, він все одно з нами сяде за стіл переговорів. Ну так люди розуміють світ і немає їх кому зупинити. Це задача українських інтелектуалів і людей це пояснювати в комунікаціях, наш дипломатичний корпус, наші люди, які можуть писати, публікуватися в іноземних виданнях, вони повинні цим займатися. Наступний блок. Як наші бачать вихід з цієї ситуації? Складається враження, що Захід нас хоче переконати і нав'язати нам переговори, щоб ми повірили в те, що якісь там підписи і папери, вони здатні щось розв'язати. Українська сторона не вірить в перемовини, не вірить, вона вже це підписувала Мінськ, але вона вимагає від Заходу іншу фікцію – це прийняти нас в НАТО. Значна кількість людей, от лідером цього всього мейнстріму є Портников, який говорить, що вихід з даної ситуації, він коментував, до речі, виступ Борреля і говорить про те, що фактично Захід визнає неможливість перемовин, їх не буде ніколи. І він їм пропонує вихід з ситуації Заходу і Боррелю прийняти нас в НАТО, не розуміючи простої речі, що НАТО не існує, його немає. І вони це знають, просто бояться про це сказати. Але Портников так само вірить в НАТО, як вони, наші партнери західні, європейські, вірять в переговори з Росією. Тобто дві фікції зустрічаються між собою, і кожен протягує свою фікцію. Химеру. Це все ментальна химера, інакше я це не можу назвати. І так ми, значить, пробуємо один одного, я не знаю, надурити чи переконати, чия химера краща. Але це не розв'язує ситуації ніякої. Все насправді дуже просто, ще раз повторююсь. Це деокупація повністю українських територій. Для цього потрібна зброя. І бажано використати момент для розгрому, для знищення особового складу військ Російської Федерації. Це важливо зробити саме на території України, тому що іншої легітимної можливості це зробити буде неможливо. І потрібно наполегливо пояснити Заходу, що їх небажання знищити 150-тисячне угруповання призвело до того, що потрібно зараз знищувати 300-тисячне угруповання. Війна розтягується і з непрогнозованими взагалі наслідками розтягування війни, це непрогнозовані наслідки для обох сторін, а для нас це жертви, безперечно. І українська сторона повинна це активно пояснювати. Ну, це, в принципі, те, що я хотів сказати з приводу заяви високоповажного цього представника ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозепа Борреля. Сказати, що наші західні партнери прозрівають і вони змінюють свою точку зору, я би не наважився, тому що я не спостерігаю таких речей, все одно вони чіпляються за свої ментальні химери. А наші замість того, важливий висновок, <laughs> замість того, щоб спростовувати і звільняти їх від цих ментальних химер, нав'язують їм власні ментальні химери. Це шлях в нікуди, як на мене. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.